здається, ви зазначили, що в разі надзвичайних ситуацій вихід знаходиться там. Я вірю, що в Лондоні ми не почуємо сирен повітряної тривоги. Я про те, що ми насправді переживаємо кожен божий день в Україні. Зазвичай команда, яка приїхала зі мною, кожну ніч проводить або в метро, або в підвалі, або на парковці. або вони просто сидять у своїх квартирах, дотримуючись так званого правила двох стін. Українці вірять, що якщо сховатися між двома стінами, то дрон не влучить у вас. я розповідаю вам це, тому що загальний настрій в Україні все ще дуже позитивний. ми все ще віримо в нашу перемогу. перш за все, дозвольте мені скористатися цією нагодою, щоб подякувати вам. Я дякую британському народу, сполученому королівству за все, що ви зробили для України. власне рішення надати Україні танки, «Челленджер» і ракети Штормшадо стало фундаментальним зрушенням. Це був поворотний момент для всього вільного світу, що змусив його по іншому поглянути на можливості підтримки України сьогодні вранці я мав зустріч із вашим колишнім головою штабу оборони адміралом Радакіним, і я дуже вдячний йому особисто А кілька днів тому я зустрічався з вашим колишнім міністром оборони. Ви зробили величезну роботу. Справа ось у чому у нас є лише два сценарії розвитку подій. Перша Україна переможе і якщо Україна переможе, це означатиме, що переможе весь вільний світ і ми матимемо шанс відновити світовий порядок, який наразі зруйнований. інший сценарій, який є абсолютно неприйнятний, але про який мріє Росія. І не тільки Росія, а й Китай, Північна Корея, Іран. Ви бачили цю банду, яка зібралася на святкування 80-ї річниці перемоги над японською імперією? Я ніколи не думав, що саме Китай переміг японську імперію, а тепер ми принаймні знаємо. отже, це нова вісь зла, яка хоче захопити світ і нав'язати нові правила, які більше нагадують китайські правила, де Росія грає роль посередника. Ви запитаєте мене, чи маємо ми достатньо ресурсів, щоб перемогти. І відповідь очевидна: подивіться на ВВП вільного світу. Подивіться на населення вільного світу. Подивіться на передові технології вільного світу. Подивіться на наймогутнішу армію вільного світу. Подивіться на фінансові можливості та потенціал вільного світу, і порівняйте їх з Росією. Економіка Росії, як ви добре знаєте, ніщо порівняно навіть з економікою Великої Британії. Росія така велика. економіка Росії менша за економіку Техасу. І головне, та найважливіше, я б сказав, у цій боротьбі це Україна. Стійкість України ніхто не очікував, що Україна зможе протистояти Росії. і Україна протистоїть не три з половиною роки. Я склав присягу як прем'єр-міністр через кілька днів після того, як Росія незаконно анексувала Крим. більше 11 років ми боремося проти озброєної до зубів Росії, у якої є ядерна зброя. 150-мільйонне населення, величезні ресурси та такий близький союзник, як Китай. Нам вдалося відбити напад Росії і показати всьому світу, що Україна, яка є меншою і слабшою в реальному вимірі, є і сильнішою і більшою завдяки вашій підтримці. Перед цією поїздкою я попросив одну з найшанованіших соціологічних агенцій України провести опитування, що насправді відбувається в Україні. І я використовую цю панель і платформу, щоб надати вам ексклюзивну інформацію про останні результати опитування громадської думки, що зараз відбувається в Україні 74% українців твердо вірять, що Україна може виграти цю війну військовим шляхом this war militarily. 74% на одинадцятому році нашої боротьби проти Росії Питання, кому ви довіряєте найбільше? І переможцем, безперечно, є збройні сили. 92,6% повністю довіряють Збройним силам України. Топ 10 інституцій, яким довіряють українці рятувальники, волонтери, добровольчі батальйони, розвідка, охорона, контррозвідка та Міністерство оборони. Отже, ми поважаємо наші відомства та віримо, що саме вони можуть принести перемогу. топ 10 країн із найвищим рейтингом схвалення, тобто тих, які українці люблять і поважають. Нідерланди, Канада, Норвегія, Латвія, Литва, Німеччина, Франція, Швеція, а також Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Те саме стосується політичних лідерів. Ваш прем'єр-міністр має дуже високий рейтинг схвалення в Україні. Я бажаю йому такого ж рейтингу у Великій Британії. Він становить близько 80%. Установи з найбільшим рейтингом схвалення 86% українців схвалюють європейський союз і 76% схвалюють НАТО. Причина, чому я про це говорю, полягає в тому, що українці все ще вірять, що Україна буде членом і Європейського Союзу, і НАТО. І я хочу ще раз наголосити на НАТО, тому що я не довіряю жодним гарантіям безпеки крім статті 5 Вашингтонського договору. Все інше це лише словесна гімнастика, спеціальні механізми, дивовижні моделі того, як створюють новий тип гарантій безпеки. Це не працює і більшість українців підтримують таке бачення. Отже, якби був проведений референдум щодо вступу до НАТО, 83 українців проголосували б за. Лише 11% проголосували б проти, а 6% не визначилися. Є багато різних цифр. Я не хочу обтяжувати вас цифрами. І я з радістю поділюся з вами результатами опитування, які є переконливими. Отже, як я вже сказав, у нас є все для того, щоб Україна перемогла. У нас є потенціал, у нас є сила, у нас є гроші. У нас є виробничі потужності. Бракує лише одного політичної волі та сміливості я вважаю, що, наприклад, останній саміт наших європейських друзів був якимось ток-шоу. нам потрібні реальні рішення. Що потрібно? Перше і найважливіше фінансова та військова допомога щодо фінансової допомоги. дефіцит бюджету України у найближчі три роки становитиме від 150 до 170 мільярдів доларів. з одного боку це приголомшлива цифра. а з іншого боку, подивіться на обсяг російських заморожених активів, які були заарештовані Європейським союзом. Це близько 300 мільярдів доларів. тож ми вкрай потребуємо конфіскації цих активів і ще є порожні балачки на цю тему. Мовляв, це законно чи незаконно? Це просто смішно. адже Росія порушила міжнародне право. Росія вчинила акт агресії. Росія чинить звірства та злочини проти людяності в Україні. Тож тут ідеться про справедливість. Чи здатні ми притягнути Росію до відповідальності? Конфіскація російських активів? Найкращий спосіб продемонструвати, що світ не зробить Росії жодних поблажок. що світ покарає Росію за все, що вона скоїла. Друге питання військова підтримка. І якщо розібратися в цифрах, ми дуже високо це цінуємо. Якби не ви, друзі, ми були б у вкрай тяжкому становищі. Але буду відвертим. Адже дивіться, ваша підтримка, і військова, і фінансова має для нас вирішальне значення. Та якщо подивитися на цифри, загальна допомога Україні на рік становить близько 0,1% ВВП. 0,1%. не один, не десять, а лише 0,1%. І завдяки цьому внеску я навіть не назвав би це внеском це інвестиція у вашу безпеку. ми боремося за себе, але ми захищаємо вас. І завдяки цій фінансовій та військовій підтримці Україна змогла знизити боєздатність сухопутних військ Росії на 50%. Україна за вашої допомоги серйозно підірвала російську розвідку. Росіяни вичерпали радянські запаси. Тож загроза, яку Росія становила Україні і вам, значно зменшилась. Але ми, українці, заплатили найвищу ціну. Це ціна людського життя. Третє питання це військова допомога. Нам потрібна військова підтримка. Я очікую, що адміністрація США, принаймні, нарешті ухвалить рішення про виділення додаткового пакета безпекової підтримки для України. поки що ми отримуємо допомогу від сполучених штатів у рамках попереднього закону про бюджетні асигнування. Але ці запаси вичерпуються. Ми сподіваємося, що нова адміністрація здійснить справжній розворот на 180 градусів і надасть додаткову допомогу Україні. щодо санкцій безумовно їх треба посилювати. Є чимало інструментів, як це зробити. І треба ретельно перевіряти, наскільки дієві вже запроваджені санкції. Погляньте, Росія це держава, на яку накладено найбільше санкцій у світі. Хтось скаже так, санкцій багато, але ми не цього очікували. Вони мали призвести до краху російську економіку. Це правда з одного боку. Але з іншого боку, я переконаний, що санкції дієві і корисні. можемо детально це обговорити, якщо у вас є запитання. Але подивіться на російський експорт боєприпасів. Він скоротився на 94%. Подивіться на стан російської економіки. він далеко не ідеальний. Подивіться на стан російських фінансів і останнє, але не менш важливе, як взаємодіяти з Індією та як тиснути на Китай. Адже Китай є частиною цієї глобальної війни проти Заходу. Китай зацікавлений у поразці України і поразці Західного світу. Китай це рятувальна шлюбка для Росії. Індія інша історія. Я вважаю, що у нас, американців, звісно, і у вас є шанс порозумітися та знайти спільну мову з Індією. Не карати Індію, а мотивувати її. Якщо все залишиться, як є, шанси на нашу перемогу не будуть високими. Подивіться на проект бюджету, який кілька днів тому представила Росія. Визнаний воєнний злочинець Путін абсолютно чіткий у своїх намірах. Він не прагне жодних домовленостей. Витрати на оборону в російському бюджеті наступного року практично такі самі, як цього року, скорочення лише на 5%. Це приблизно 130 мільярдів доларів подивіться на російський бюджет і на що ще росія готова витрачати найбільші кошти на що пропаганду на пропаганду на дезінформацію. Якщо не брати до уваги безперервні ракетно-дронові атаки, то для мене це очевидні ознаки того, що Путін не має жодного наміру домовлятися. Він хоче продовжувати війну до кінця, і для нього цей кінець це знищення України, знищення української державності і відновлення радянського союзу. Це його мета На завершення. Ви надпотужна сила. Я маю на увазі сполучене Королівство. Можливо, ви недооцінюєте себе. Ви одна з найбагатших економік світу. У вас блискучі військові кадри. У вас сильна армія, у вас є потужні виробничі військові можливості, у вас є ядерна зброя. І ви член найсильнішого альянсу на планеті НАТО. Я скажу це тому, що іноді ми недооцінюємо самих себе. цього разу треба бути абсолютно відвертими. Ми можемо виграти цю війну, але потрібні дії. Дякую.